Всім привіт на каналі «Екзотичні забаганки». Зараз будемо дивитися наші повітряні відводки, проливати їх, удобрювати, щоб коріннячко давало. І будемо дивитися, можливо, є коріння. Ось така евріка у нас. І на цю гілочку робили повітряну відводку. Їй десь 2 місяці. Зараз будемо розкривати, хочемо на цю колбу перемістити. Подивимось, що там з корінням. Поки що не видно корінці. Зараз з іншого ракурсу подивимось. Вся в бутонах. Ну, є корінці. Гарно наростили корінці. Навіть не будемо робити іншої воздушну відводку. Будемо зараз відрізати і саджати. Ану, прибери зараз цей пакет. Прибери. Навіть не очікували, що так корінці дасть за 2 місяці, бо іншу робили теж воздушну відводку, то погано нарощувала. А ця, мало того, що від стресу вся в бутони почала квітнути, ще й гарна гілочка. Зараз будемо відрізати і саджати в горщик. Ось інша стоїть, теж квітла. Зараз і тут подивимось, що з нею. Один лимончик зав'язав. Люблю цей сорт лимону. Вони такі гарненькі, варігатні. А ця прям красуня. Вся в квітах. Сподіваюсь, якісь завязі будуть, бо все ж не зав'яже, бо тут просто <laughs> недостатньо буде сил, щоб все це витягнути на такій маленькій гілочці. Але вся в бутонах просто. І будемо саджати. Все-таки прийнято рішення цю не чіпати, бо якщо зараз її там буде корінці і вирішимо її обрізати і посадити, боюсь, що вона просто не витягне лимон і його скине. А якось шкода буде. Тому вже після того, як лимончик достигне, будемо дивитися корінці і пересаджувати. А зараз подивимось ще ось цю. Ось такий великий прирост. Зараз подивимось, що там з корінцями. І я їх наче вже бачу. Ось ці зелененькі такі є. Можливо, це корінці. Тому зараз розпакуємо і подивимось. Так, розв'язали. Є також корінці і зверху Бутончики пускає. Буде квітнути, починає. А взагалі-то ми збиралися просто підлити туди добрива для вкорінення. А результат вже з корінцями все. Тому зараз теж будемо розкручувати і саджати в окремий горщик. Тому, хто хоче, може придбати. У нас є вже вкорінені на своєму власному корінні. Ось такі гарненькі вони. Ось такі лимони варігатний Евріка, мають рожеву середину, дуже гарні і їстівні, смачні вони. Ось така вже рослина готова, з квітами, які вже будуть квітнути. Тому, хто хоче, може придбати. Вона вже після цього буде квітнути на постійній основі, бо маточний кущ гарний, з плодами, і ця вже буде плодоносна. Треба чекати пару років, щоб вона закладала собі квітки та плоди. Ось така маленька є. І ось ця красуня, яка вся в квітках. Ну, прям дуже гарна. Вона вся квітуча. Хоч і маленька, але дуже вона така прям рясна. Ось такі корінці наростила гарненькі. Зараз її в горщик посадимо, буде ще нарощувати корінці. І квітнути почне. Тут у нас апельсинчик стоїть. Ось такі апельсини. Тут лимончик. Ось такі великі лимони. Маргаритка наша. Перший рік в неї в завязі. Це каламандінці. Ось такі стоять на вулиці лимончики. Зараз подивимось нашу повітряну відводку каламандіну. Попередній каламандін, який дивилися, вже поїхав до нових господарів, повністю був усипаний плодами, нові квіти зав'язував, тому ця рослина буде вже постійно у нових господарів давати плодики та квітнути. Каламандінчик теж дав коріння, так що зараз теж будемо його обрізати і саджати.
З такими ось вже плодиками буде рослинка. Підготували ґрунт. Ґрунт, я вже казала в попередніх відео, хто не дивився, подивіться, я його купую. Не реклама, просто він мені подобається. В цьому році його якось купила для експерименту, він мені сподобався. Зараз всі рослини я пересаджую в цей ґрунт. Тому покупний ґрунт з Епіцентру, ссылку з попередніх відео, де я його показувала, залишу на каналі в описі під відео. Перліт і, як бачите, це кінський навоз. Тому зараз будемо саджати наші рослинки, які стоять, і покажу вже кінцевий результат, як вони виглядають у горщиках. Ось так пересадили, точніше посадили наші повітряні відводки. Ось цей, який зліва, це теж повітряна відводка, яка робилась раніше. Він дав новий прирост. Він вже самостійно живе в своєму горщику десь місяці 4 чи 5. Тобто він вже готовий до продажу. Кого цікавить, можете писати. Залишу телефон під описом у відео. А ці зараз прольємо добре і прольємо ще укорінювачем, щоб вони ще краще корінці нарощували. Вони будуть стояти мінімум десь місяць, може більше. Подивлюсь, як вони себе поводять самостійно. Якщо все буде добре, теж можна буде писати і купувати. Взагалі, давно ще дуже мріяла про такий лимон Евріка, дуже сподобався, я його придбала. І зараз прям любуюсь ним. Дуже мені подобається, у мене вже два великих дерева, з яких я роблю ці повітряні відводки. Ось такі вони. А на цьому великому навіть він заклав, он, сусідська кішка приходить погуляти, заклав, це я вам показувала бутончики. І ще десь з іншої сторони, ось ще бутончики. Буде квітнути. Сподіваюсь, що їм сподобається окреме проживання від маточного куща. Тому підписуйся на мій канал, став лайк та дивись інші мої відео. До зустрічі!